Виходячи з ціни, якості та й навантаження у Чорноморцю там до 3000 землі, і не було сенсу брати щось туди набагато краще, так як ми в цьому році взяли на Ясні Зорі на 16 тисяч гектарів землі. Туди ми взяли Берту у Техноторг Дона, а у Політехніки в цьому році взяли два HORSCH LEEB 6290. Зупинилися на Берту, того що, ще раз кажу, для тих потреб, які потрібні Чорноморцю, виходячи з того, що у них ще був прицепний оприскувач Берту, яких у нас два штуки, і ми не маємо взагалі ніяких питань. Старий оприскувач Монтана Поруди, який у них був, ми залишили під КАС, а під хімію взяли Берту Раптора з кліренсом 1,80 м, з 32 метри ширина захвата штанги. Виходячи з того, що чого ми взяли на Ясні Зорі хорши, розглядали Джон Діри, розглядали хорши, також розглядали Берту і зробили висновок, що ціна, якість і задані ті потреби, які нам треба буде для використання цих оприскувачів, з головою нам достатньо буде хоршів. Так що як і John Deere, вони виносливі, витривалі, виконують свою роботу, також зі змінним кліренсом з 1,50 м до 2 метрів гідравлічно. І, щиро кажучи, John Deere американець виходив майже на 100 тисяч дорожче. Але кліренс там був набагато менше. Якщо для десикації соняшника, так як ми минулі роки робили старими, які у нас є також зі змінним кліренсом до 2 метрів, то все-таки краще був, зупинилися на HORSCH LEEB. По Берту у нас вже наработка 1200, по-моєму, мотогодин. По хоршах ми зробили перше ТО на 100 мотогодинах. Зараз вже підходить друге на 350. Загалом вони закрили десь приблизно два ці хорши до 1000 уже гектарів, так як ми їх вже взяли під осінь. В вересні ми їх отримали, і десь з 10-го, з 15-го вони пішли в роботу. По тракторному парку нічого у нас не змінилося. Як були Джон Діри, так ми їх і використовуємо. Оновлення у нас заплановане десь туди ближче до 29-30 рік по тракторам. Поки їх ремонтуємо, там таке двигуни, коробки, передні мости, то що виходить. Є план заміни автотранспортного парку, є план заміни до 2030 року з розбивкою на кожний рік з 26, 27, 28, 29 по 30. І будемо погоджувати з власниками цей бюджет.